Можна зробити вигляд, що не бачиш, можна зробити вигляд, що поспішаєш, можна зробити вигляд, що не чуєш, можна зробити вигляд, що не розумієш, або можна просто допомогти.
Насильство – це навмисне застосування сили чи влади, фізичної чи психологічної.
Насильство – це не тільки фізичний або психологічний біль. Знецінення – це теж насильство.
Ми проти насильства. Ми можемо протягнути руку допомоги одне одному.
Сила людини не для того, щоб кривдити, а для того, щоб допомагати та підтримувати одне одного.
Все, що досягнено тиском, насильством, неправильно та ненадійно.
Руки не для того, щоб бити, а для того, щоб допомагати. Якщо тобі потрібна допомога, звертайся до свого інспектора Служби освітньої безпеки або телефонуй сто два.
Ми проти насильства!